Саме в той день, е, коли все трапилось, ми не встигли з нею випити кави, і вона не встигла випити молоко. Доброго дня. Мені, будь ласка, одне лате і одне взбите молоко. Дякую. Я приїжджаю сюди, я хочу, щоб Софійка е, завжди пам'ятала, що її мама дуже сильно любить. І е, зараз я роблю все для неї, що вона живе завжди в моїй пам'яті, в моєму серці, в моїй душі. Я її ніколи не забуду. Вона буде жити для мене вічно. Щодня про тебе думаю. Жодного дня не було, щоб я про тебе не думала. Я прокидаюсь і думаю про тебе. Лягаю спати, думаю про тебе, Софійка. Ти моє життя, ти моя душа, ти мій, ти мій сенс.